Ну що ж, як ви бачите, форма готова. Ігор Нестович її виліпив. Ми в Ладижині, в певному приміщенні, оскільки процес і сама форма повинні бути в стаціонарному такому середовищі і вологості, і стану певного. Форма специфічна, вона створена зараз на основі дослідження того, що було знайдено в трипільській, кукутені-трипільській археологічній культурі, знахідок, це моносфери такі, монохаїв. Ось, але на базі цього була створена така форма, яка вже багато років ми її створюємо і встановлюємо на певних місцях з метою вже не перевірки, ми вже знаємо, що це так, а створення на певних місцях активації процесу концентрації потоків і горизонтального рівня енергії інформаційно-енергетичних всієї системи глобальної, скажімо, це планетарної системи, і вертикальної. Ви якраз добре бачите на цій формі, з чого вона складається, це конуси, об'єднані між собою певними, скажімо, об'єднаними, це ручки чи ще щось, але це спеціаль, спеціальна така форма потоків, які формують ті ж потоки в тому ж матеріалі, як і конуси. Таким чином зв'язується між собою і зовнішній контур, і внутрішній контур, який вилучає з себе певні потоки і імпульси з рівня, скажімо, на, на рівні таких витворів, об'єднання конуса потоків, які йдуть низькочастотних, ну, певної частоти, але більш низької матеріальної частоти з ядра Землі і з певних систем космічних, які, які отримують можливість дати імпульси, от, і ця форма вловити ті імпульси, трансформувати їх в зоні, в частотному коридорі сприйняття для перетворення їх уже в вібрації і частоти того, що забезпечує на планеті Земля, на всій планеті Земля певних процесів розвитку геобіоценозу. Тобто і геологічних процесів, і біологічних процесів, і флори, і фауни, і таких рівнів, як ноосфера, інтелекту, психіки, духовних планів. Практично така форма дає можливість в певному місті, в локальному певному місті, в певний час, в певній, відповідно певній програмі, певним завданням, уже космічного такого глобального плану, відновити роботу, встановити активізувати і сформувати резонансну взаємодію і з планетарною системою, і з космічними процесами. Практично це універсальна форма, яка виріб, рітон, апарат такого, скажімо, космічного рівня, <laughs> геокосмічного рівня. Чому гео? Тому що все ж таки це глина з різних глин, які ми знаходимо на цій території України і інших країн, які найбільш активні, потужні в, в, на рівні біо, інформенергоактивних біосистем, впливу на всю, на всі системи, але найголовніше на рівень, який вище Землі, зрозуміло, це рівень вже наш, нас з вами, як людей, як теж певних форм, біофізичної форми мислячої матерії, складених з певних форм, і сфер, і конусів, і циліндрів, і додекаедрів, і ікосаедрів. Ну, у всякому разі, таким чином, це все інтегральне об'єднання всіх процесів і включення цих процесів на певній локальній території. І всієї цієї території, на якій створюється такий виріб, така форма, в загальний процес розвитку вже планети, а знову в контексті мегасистем, планетарних систем, сонячної системи, сонячних систем, зіркових, галактичних. Я впевнений в тому, що, скажімо, можу виразити таку впевненість на основі досліджень і отриманих даних, що такі форми, універсальні форми, дивні, тим більше, що вони будуть оформлені далі символами, ритуванням, це вже вібратони, що, що всі ці комплекси об'єднані між собою, практично включають всі континенти в один час в синхронізацію, вже синхронну резонансну взаємодію з усіма процесами космічними, які впливають вже на, на галактичні процеси, в галактичному розвитку. Від атомів, субатомних до мегагалактичних процесів. Тому і форми такі дивні, вони робляться, скажімо, нами робляться вони вже цілеспрямовано, свідомо, відповідально на території і України, і інших країн, в які ми підключаємо священні території, святі території, святилища різного рівня проявлення в різні часи ми включаємо в загальний процес, планетарний процес взаємодії планетарної системи святилищ всіх цивілізацій дуже великого проміжку часу. Оскільки зараз ми знаходимося в Вінницькій області, І ми вже були на, в кратері, метеоритному кратері, метеору, метеориту, який прилетів сюди чотириста тридцять, чотириста-чотириста тридцять мільйонів років тому і врізався в землю з інформацією, як носій інформаційно-енергетичних програм майбутнього, і запліднив всю цю величезну територію собою цими програмами. Якраз дуже, дуже показово, що це випалена глина, як кераміка, там нема гранітів, там є тільки силікати і імпакти, тут фактично кристали, надміцні кристали штучного походження в зв'язку з величезним якраз стисненням, яке виникає під час удару. Тобто практично це кристали, кристали кристалів. Мабуть, там, там трансметалеві, трансуранові, трансметалеві е, прояви е, вже як речовини, вже не речовини, а вещества, скажімо так, матерії, які там знаходяться вже на певній глибині. Ми були там, набрали звідти теж матеріалу певного, поєднали все це. І так, і оскільки це тут все поруч, то зрозуміло, що такі могутні процеси вже такого космічного, планетарного вже, глобального плану, вже міжгалактичного, вони дають можливість впливати, брати інформацію, енергетику, інформацію з минулого, оскільки і там, і там глина, це мінерально-органічні е, такі поєднання, композити, і е, активізувати це в сьогоднішньому дні для майбутнього. Тому такі форми, вони священні форми, і зрозуміло, що такі форми завжди були, і навколо них створювалися храми, собори. Це як принцип Грааля, чара Амріта, це більш потужні. Тому всім вітання. Сьогодні перше травня дві тисячі сімнадцятого року. Ми знаходимося в місті Ладижин. Об'їздили всю територію і району, і Вінницької області, побували на різних пам'ятках, особливо на розкопках і тих пам'ятках, які відзначені як поселення і мет-, поліси, мегаполіси Кукутені-Трипільської археологічної культури, загалом цивілізації. Цілком можливо, я впевнений в тому, що якраз і технології, вони керамічні, вони глиняні, дерево, глина, мінімум металу, в принципі, це якраз розквіт енеоліту, а глини, епохи глини величезної проміжку часу, цілої епохи, яку о, вичеркнули з, з усіх і підручників, і з інформації.
Бо лякаються цьому, оскільки це є правда, істина, що ціла епоха вона продовжується, кераміки, керамос, бо якраз ліпка з глини, архітектонічні можливості того, щоб розвивати свідомість, інтелект, об'ємне мислення і формувати системність, об'ємність, системність і процес розвитку. Якраз дає ось формування ліпка і моделювання з такого матеріалу, який ми зараз називаємо глиною, але це жива зьода, зьода жива. Глина, яка несе життя, енергію життя, інформацію життя. Зрозуміло, що це потребує великих знань, досвіду, не тільки впевненості і віри. Наша віра, вона базується на знаннях, і це, ці знання – це фундаментальні знання. Вони – це науково-практична робота з залученням і традиційних тисячолітніх знань, досвіду, найвищих досягнень попередніх цивілізацій, всієї планети, всіх цивілізацій, і е, найновіших сучасних і е, приладів, апаратів, інструментарію, і знань. знань. Е, і просторово-часових, і космічних, і метагалактичних, і тих, що дає нам тих знань, і тих образів, того бачення, яке нам дає і е, телескоп Хаббл, і е, ще, ще величезні досягнення вже космічних станцій, космічних посланців, які нам <laughs> дають інформацію, і ми бачимо і планети, і процеси в космосі, вже в мета, в метапросторі. Ось таким чином, що ми поєднуємо простір і час, минуле і майбутнє, як і ця форма, кон ми її звемо, об'єднує простір і час, минуле і майбутнє в миті, в сучасній дійсній реальності для творення, для активації і минулого, і сучасного. І зрозуміло для того, щоб ми з вами все ж таки цей шлях випробування, цей період стрибка на новий рівень якості, вже інтелекту, дух – це поєднання інтелекту і душі, і відчуттів на зовсім новому рівні космізму, космософії, космології, поєднання, розуміння того, що ми з вами в космосі, ми елементи, ми люди, населення, ми творці і створені по образу і подобі Творця, вже космічних якраз, і космічних матеріальних тіл, сфероїдних. Подивіться зображення на дивовижних іконах, вже таких канонізованих іконах Саофа, Тріаса, універсума, Абсолюта. Він сидить зі сферою в руках, він її вирізає, у нього в руках паличка, як і у мене, і він наносить символіку, ритування, рельєфи на поверхні, які відображають завдання, ім'я процесу. Тому скажу, що багато що у нас попереду нових відкриттів, зрозуміло, дивних. Це все містерія, таїна, містеріальних. Містерія – це таїна, місте, містичні таїна, спотаємнені, а містерії – це те, що, в принципі, робиться не голосом, не голосом, про це не кричить голосно, про це не кричать. Це роблять велика кількість, певна кількість людей, вже таких творців, усвідомлених, які творять на цій планеті, створюють форми різного рівня матеріалізації, енергетичні, плазматичні, тонкопольові, які допомагають і старим, древнім святилищам, і створюють нові. Всім їм велика вдячність, оскільки ми відчуваємо і допомогу, і впевнені, що і вони відчувають, і знають про те, що робиться на цій планеті, на території України, дивної території, пов'язаної якраз з переходом, з новим, новою епохою людей-творців. Так іде і випробування, і відокремлення мертвих від живих, не творців, то творців від тих, хто знищує. Ті, хто створюють, і від тих, хто знищує. Така локалізація. Тому зрозуміло, що це за територія сучасного Донбасу, там, де ніколи не було життя, тільки кургани, кромлехи, дольмени, вугілля і зона гера. Зрозуміло, чому там звірина така активована, чому її локалізували і блокують. Те ж саме з Сірією, ну, з певними, зрозуміло, все, що відбувається, все вже, скажімо так, обумовлено минулим, сучасним і майбутнім. Так що ми робимо це для майбутнього, зрозуміло. Воно так і буде живим. Тому живі це отримують цю інформацію і будуть користуватися. Це для живих. Живі – це ті, хто генерує енергію життя, хто живе задля благодіяння, благотворіння, благополуччя.
благодіяння для того, щоб було життя і було майбуття, які дарують життя. А мертві – це ті, які живуть за рахунок, корисні. Так що такі форми, зрозуміло, що активізують ці процеси і по всій планеті, на всіх рівнях. Так що успіхів всім і нових відчуттів. І дивіться, слідкуйте за новими процесами, дивними процесами сьогодення. Така концентрація різних проявів, що просто дивина. І це все пов'язано з Україною, на якій ми живемо, народилися, розмовляємо на мові, якій, молитовній, родовій мові ми з вами спілкуємося. Так що, якщо хтось не розуміє, спробуйте якось, ну, серцем відчути <laughs> трішечки глибше. Бо мова така співуча, духовна. Спілкуючись нею, я спілкуюся, і мене чують і боги, і душі, і зірки, і галактики, і ангели, і архангели, і херувіми, серафіми, і елохіми, і всі владики всіх світів, всі творці. Навіть на станціях ен ел о це теж чують, оскільки зйомка йде в цифровому форматі, <laughs> зрозуміло, що формування буде і вони це бачать. Тому вітання всім, і землянам, і земним, і підземним, і надземному світу, всім рівням. Велике вітання, дивіться, це створено у Ладижині. Для того, щоб був лад, лада жена. Дивовижне місце з таким, єдине місце. Є купа місць з назвою Дана. Дана, Данія, Магадана, Йордана, Дунай, Дніпро, Дана, Дана, гей. Але з Лада, це ми знаємо звідки це, це Еліада, Елліни, це з найдавнішої дивини, з міфів. То це містерія реальності, реальності, містерії. Оце Ладижин, життя в ладу. Слава СвітаЛада. Всі ми діти звідти. Лада.